На жаль, великі компанії також мають певні обмеження щодо співпраці з країнами, які знаходяться у військовому стані. Тому це є така проблема з великими компаніями. Але там середні компанії, навіть вони можуть бути на біржі, в них може не бути таких обмежень, і інколи вони кажуть, ні, нам, будь ласка, тільки виключно українці. У нас, до речі, була така досить цікава історія, коли почалося повномасштабне вторгнення, в нас залишилися усі клієнти. Ми здали усі наші дедлайни, які в нас були заплановані, один одне одного підтримували, все було гарно. Але був один цікавий клієнт, який з Америці, він сказав, типу, ні, ми не будемо з вами співпрацювати більше, тому що це небезпечно. І весь, вся рада директорів, ми просто знаємо, спілкувалися не тільки з ним, була проти цього. Але він був головний, він був сі і о, і вони перестали з нами співпрацювати. Він був невеличкий клієнт, але все ж таки. І потім за рік вони до нас приходять і кажуть, дивіться, ми звільнили того сі і о, ми більше з ним співпрацювати не будемо. І зараз просто вимагаємо, будь ласка, почніть з нами знов співпрацювати, ми будемо точно з вами працювати, хочемо виключно з України.
Рейти підняли для них?
<laughs> Я точно не пам'ятаю. Напевно, так.